Метадонова програма. Часто кажуть, це порятунок, але правда набагато складніша. Метадон – це синтетичний опіоїд. Його почали використовувати в медицині для зменшення болю, а потім в замісній терапії для залежних від героїну. Ідея була проста – зменшити шкоду, дати людині можливість відірватися від вулиці, від заражених шприців і від криміналу. Але метадон не лікує від залежності, а просто її замінює і дуже часто робить її ще гіршою. Людина стає рабом аптек і точки видачі. Залежність від метадону глибша і жорсткіша, ніж від героїну. Відмова – це справжнє пекло. Ломка триває тижнями. Безсоння, біль у тілі, агресія, паніка. Людина втрачає розум. Метадон – це не вихід, це ще один ланцюг залежності. Вихід є, але не через заміну від одного наркотику на інший. Вихід є через тверезість, реабілітацію, правду про себе і зміни у житті. Звертайся за допомогою.